Ей, hey, всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звати Дмитро, і ви на каналі Нікан. і сьогодні ми продовжуємо проходити Marvel's Avengers. Минулі серії ми зібрали всіх месників докупи, але, на жаль, Моніка втекла і зробила розкол тимчасовий. Але все одно через проблеми всі зібралися і готові битися проти їм. Тож ходімо подивимось, що буде далі. Всім гарного перегляду. Okay, so Добре, тож ми знаємо, куди нам треба йти. Треба тільки все перевірити. Project Starbush? Проджект Старбург, сер. Як я і розумів, ви покинули його. Yeah, yeah. Так, так. Не <продж> треба усіх посвящати <продж> у деталі. Джарвіс Джарвіс під'єднає Піма до телефону. Нам треба спеціальна лабораторія. <продж> що відбувається, <продж> Тоні? Будь ласка, скажіть, що це соціальний дзвінок. <продж> <продж> так, так. Я хотів би соціалізувати декілька частинок Піма. Well, що ж, тоді я вам скажу, що треба зламати високу високу захист та їму. Та що за квадрати? Я не я просто не розумію. Слухай, Нат. були ідіотами, я. Я так сильно як я вас полюбляю, але я розумію, що у нас є справа, яку ми повинні зробити. Ми ж зараз разом, чи не так? А їм забрали усі мої дослідження, коли мене захопили. Вони будуть їх непогано захищати. Добре, є багато шляхів дібратися до Мерідіон. Я зможу схакувати потяги. Але вам треба поквопитись. Тож, ми йдемо гучно і зламаємо всю базу, добре? Мені подобається цей варіант. Мої часи під прикриттям всередині їми я ніколи не бачила ясно меридіан. Тож, Над, зараз у тебе буде шанс. Давайте вирушати. Тож як багато суперсекретних досягнень тут є. Дуже багато, але Меридіан це найбільш важлива. Окрім Нью-Йорку. Ви хвилюєтеся про смарт, костюм Піма Пенк розумний, але його частини можуть використати у поганих справах. Сарі, чендін ченал, дідько над ми це знову зробили. Змінюємо канал. There's the hypercircuit station. It's protected by a force field. Destroy the field's power source and I'll hack into their system to call a train. Understood. Oh crap, that's not good. I am not like the sound that. I'm that. Running into some serious firewalls here, I need more time. Audit, just get us that train. О, дякую за невидимість. Прикольно. Так, а що треба зробити? А, це це uh, Наташа бігає. То ще? Скільки у вас тут ворогів? Так, час перетуритися у великого хлопця. Давай Халк. Зліва та справа рознесемо цю бляшанку. Окей, Добре, я зайшов. Потяг готовий. Можете забиратися чу чу всі на борт. <laughs> Дійсно, на тоне. Чому Чому ні? Трохи жартів не завадить. Так, а де усі? Security clearance, second. Please Так, ну Халка я бачу, а, а інші дівчата де? Белова? Дідько, засік, по поблизу... Засікли АІМ поблизу нашого сховища. У Нас є час, ми розберемося. Вже ні, ми майже тут. Майже забрали те, за чим ми прийшли. Ось і меридіан. О, дідько. А їм тут дуже зайняті, я бачу. Окей, я сведу, одного, телепорт її і на полтак до анхел. Телепорт? Покла. Будь ласка, покваптеся, поки вони нас не дібралися до нас. Так, ну зараз буду спамити, як тільки можу. Так, заряду вже немає. Так, а ну, прикривайте мене. Я забираю цю штуку і валом звідси. Зрозуміло. Прикрити ви мене не зможете, нормально. Дідько, мене підбили. Халк, піднімай, піднімай. Чудово. Спроба номер два. усе? забрали те, що потрібно. Чудово. Арлент, У нас є частинка, док. док. Хенк! Тічко їм не відповідає. повинен бути десь тут. Тео, що там? Месники, швидше. Де частина Піма? Відправляй нас назад у сховисько. Дякую. Я відправлю частинку доктора Піму. Що це за місце? Ей, хлопець повстанню, ти подбаєш про них? Тут є сховисько поблизу. Дітичку, тут вже вечірка повну. Хто мене підбив? А ви там з ким стріляєтесь? Ну ти диви, який щур. Це не добре. Машина їм запуститься в будь-яку хвилину, Тоді давайте її винесемо. Е е а що мені робити з цим танком? Господи, як все трясе. Ага, зрозуміло, бити по ногам, добре? Чудово працювало. Та ладно, ми тільки одну зламали. як Халк, я сподіваюся, ти цю доб'єш. А куди до... Що, що, далі? Now, go for a tie. Прост. Око розбили. Так, він знову в онлайні, я зрозумів. Знову бити по ногам будемо. Що, я не впевнений, що знову по Господи, скільки. А, тепер треба по внутрішнім його сторонам ноги бити. Чудово просто. Так, усі розбили. Треба вилазити, а то він знову зараз впаде і буде лихо. О, дідько, дідько, дідько. Та що таке? Що, ще десь не добили? А, треба щось тепер зверху ще бити. Тісько тут дуже тепер гаряче. Ось ваш шанс. Сфокусуйтеся на очі, на його одному оку. А, ні, в нього, в принципі, там декількох очей. Так, ну розтрощили, розтрощили. Що далі? Сидай вен совораблі. Капець, так, лізу наверх. Я зрозумів, він через деякий час дає заряд, щоб мене викорити з, з себе. Добре, це все круто, але мені тепер треба лікування якесь. It's rearing up. Так, піднімайте мене. Так, Десь щось у нього на хвості треба? Ага, знову ці акумулятори підбити. Чудово, тепер з іншої сторони. Так, він знову падає. Давайте добивати його вже трохи залишилося. <різько> Яка компанія, Тоні Старк. Ми Вже усю компанію тут розбили. Відключення системи. Прямо по твоєму обличчю їм. Сер, я знайшов масивний телепорт. А, дідько. Та ви що знущаєтеся? Ще один. Хенк, евакуюй сховисько. Я так не думаю. Хенк, це не виглядає, що воно готове. Да ладно, Тоні. Зараз побачиш. Він його перетворив у малесенький. Прикольно. Я не вірю в це. Воно спрацювало. Вітаю, доктор Пім. Повстання має тепер дивовижне нову зброю. Що ж, виглядає, що він тепер трохи малесенький. Дякую, хлопці. Я зобов'язаний вам. Який жук тепер. Дякую за вашу допомогу. допомогу. тут. Я передам дякую, усі док. дані, котрі знаю. Дякую, док. Я знаю, що я казав це, але будьте обережні. Зроблю все в найкращому вигляді. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!